Всім привіт, з вами Блек. Я хотів вам розказати про серію Assassin's Creed, колись розказував, то відео дуже вже застаріло. Ну, я почав грати Assassin's Creed з третьої частини, трохи пограв, мені не зайшла. Потім я перепройшов її повністю, потім почав грати четверту частину. А потім я вже пройшов всі серії Assassin's Creed. Ну, дуже хороші ігри, я... Ну, мені подобається історія, історія і в сучасності, і так, до, до третьої частини це суцільна історія. А там вже далі теж сеттинг, мені подобається грати різні сеттинги, туди-сюди. І Assassin's Creed це про сеттинг більше, ніж про... про сюжет, можна сказати, во. Сюжетом воно, понятне діло, що відстає, там механіки додаються, віднімаються всі. І цей. Ну, я ще буду... Може, заради ще якусь куплю собі частину Assassin's Creed. Во. І що я ще хотів, хочу сказати про ігри. Не треба якісь завищені очікування робити туди-сюди від Assassin's Creed, ще якоїсь гри. Бо ти не завжди ти, ну, ті очікування будуть виправдані. Во. Ти можеш обламатися, як і, ну, там дві системи можеш і обламатися, і, ну, і буде все нормально, типу, що тобі гра сподобається, зайде. зайде. Во. І, і підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей. Підп... Цей. Зустрінемося на наступному відео. Наступному відео буде огляд. Огляд на, на одну гру, яку я, ну, яку я пройшов. Всім па-па.